Не час для бюрократичних процедур. Уряд спростив порядок оформлення паспортних документів під час воєнного стану. Тепер виробити паспорт громадянина України для виїзду за кордон дитині можна буде на підставі звернення лише одного з батьків. Або ж сформувати е-документ, що засвідчує громадянство, особам, які не змогли отримати його через тимчасову окупацію державних територій. Відповідна постанова стане чинною чотирнадцятого листопада.
Навіть за десять місяців поточного року у нас зріс дуже велика кількість бажаючих отримати закордонний паспорт, отримати ай ді-картку, поміняти документи. Багато виїхало, які поїхали за кордон і з певних причин не можуть отримати документи тут в Україні. Ми пересилаємо, вони ми в змозі отримувати тут, незалежно там, де вони подавали, їм надавали послугу. За кордоном відкритий паспортний сервіс, який це у таких містах Варшава, Кракові, Гданську, зараз планується в інших. В Чехії, знаю, багато є наших громадян, які виїхали. Відкриваються паспортні сервіси, де громадяни, які виїхали, можуть подати там і отримують документи теж там.
А от громадянам ер еф навпаки відмовляють в оформленні деяких документів, додають у міграційній службі. З початку листопада зупинили розгляд заяв громадян держави-агресорки про оформлення дозволу на імміграцію, видачі чи обміну посвідок на постійне або ж тимчасове проживання на період дії воєнного стану.
Виключення є, це громадяни Російської Федерації, ті, які є діти громадянами, батьки громадяни України. Тобто є корні якісь, тобто вони являються громадянами України, але Російської Федерації, але чоловік або дружина є громадянином України. Тобто такі дії будуть здійснюватися, будуть видавати документи. Повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онуком чи онукою. Особи, які прослужили у Збройних силах України більше трьох років. Особам, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування, такі документи будуть поновлюватися. Громадяни Російської Федерації, які прибули в Україну з метою працевлаштування або з метою воз'єднання сім'ї, повинні протягом тридцяти діб з дня набрання чинності цієї постанови звернутися до Державної міграційної служби за обміном даної, даної посвідки.
Щомісяця на Прикарпатті в середньому оформлюють шістнадцять тисяч закордонних паспортів. Це майже вдвічі більше, ніж торік, кажуть фахівці. Завдяки оперативності від початку року до державного та місцевого бюджетів надійшло вдвічі більше – понад сімдесят мільйонів гривень. Віталія Когуч, Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.